Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Непроста справа, є багато різних позицій, достатньо, які є екстремально різні. На вашу думку, як ставитися от до такого кримінального переслідування генералів під час війни?
Це серйозний виклик для національної безпеки. Що б ми не говорили і як би ми не оцінювали ситуацію, пов'язану із тим, що відбувається на фронті, що ми втрачали, відступали, несли поразки. І сьогодні ми теж несемо поразки і відступаємо, залишаючи, власне, малі перспективи для того, щоб стабілізувати фронт, внаслідок, в тому числі і наших, з нашого погляду, експертів, аналітиків, серйозних провалів у стратегуванні війни, у плануванні воєнних операцій, у створенні нової стратегії, яка дозволила б у цих умовах зрозуміти, як змінився сам хід війни, як змінилася позиція російського генштабу, як вона діє. Арешт генералів, полковників, командирів підрозділів може нанести колосальний моральний удар по українським військам. Питання, знаєте, виглядає таким чином, що із гранати висмикнули чеку і тримають в руках. Тепер або її треба ставити назад, або рано чи пізно вона вибухне, тому що мова йде про дійсно ситуацію, яка певною мірою врегульована в українському законодавстві. У 2022 році дійсно були прийняті зміни до Кримінального кодексу, до закону про оборону України, де введене спеціальне поняття бойового імунітету, за яким подібні речі, пов'язані з помилками, втратами, які можна пояснити, по крайній мірі, бойовою ситуацією, не підлягають кримінальній відповідальності. Але навіть ми бачимо картинку, що адвокати навіть не змагаються за склад злочину, не оцінюють його, не говорять про те, чи є підстави для взагалі притягнення до кримінальної відповідальності, не говорять про те, що необґрунтованим є сам розмір застави. Застава дійсно виглядає одіозною і такою, що практично робить неможливим вихід з-під варти бойових офіцерів, оскільки подібні суми навіть зібрати із будь-яких, скажімо, <laughs> зовнішніх спонсорів, інвесторів практично неможливо. Це великі досить суми. Ну, наприклад, щодо командира 155-ї бригади, ця сума, вона там 100 разів менше, ніж сума ціни цієї бригади, яка була створена у Франції, вартістю 900 мільйонів євро. Тисячу разів менше, пробачте. Тобто мова йде про те, що це завідомо заздалегідь продуманий крок, який говорить про те, що ми маємо не скільки власне оцінювати правосуддя, скільки те, хто стоїть за цим правосуддям. Є ще проблема, пов'язана з тим, що, наприклад, дійсно відносно генерала, який був звільнений з-під варти після внесення застави, йому на виході вручають нову підозру, пов'язану з тим, що він намагався втекти від правосуддя, тобто уникнути відповідальності. В реальності це вже взагалі не має жодного відношення до ситуації, це говорить про такий суб'єктивний підхід. Тому багато таких факторів, які свідчать про те, що ми опинилися в ситуації, коли треба відповісти на питання, що це означає. Перше, так, президент готується до виборів. І мова йде про можливість того, що саме воєнні будуть головними опонентами, суперниками президента. Президент дійсно є ключовою фігурою в українській політичній історії. Він зробив можливе і неможливе одночасно у 22-му році, продовжує робити це впродовж тривалого періоду часу. Але зараз, зважаючи на кризу, яка відбувається на фронті, кризу в середині країни, його рейтинг поволі роз'їдається проблемами, які є викликами для нього. І зрозуміло, що питання про вибори стоять на порядку денному. Очевидно, що стаття радника Трампа, колишнього старшого радника Трампа Ді Венса, яка була надрукована нещодавно в американській пресі, Кортеса, вона говорить про те, що американська адміністрація буде наполягати на цих виборах. Він говорить поки що про вибори після припинення вогню. Але очевидно, що заяви його, в тому числі не заяви, а його оцінки, що американці проводили вибори навіть під час воєн, не будемо аналізувати цю історію, але він про це говорить, свідчить про те, що це питання є на порядку денному. З іншого боку,
Пане Степане, у нас 2 хвилинки буквально лишається. Якщо це все-таки справа має політичне підґрунтя, і як вона має допомогти з тими рейтингами, як ви кажете, похитнулися?
взяти під контроль, в принципі, генералітет, верхівку тих, хто є сьогодні може бути в опозиції до главкому, в тому числі, оскільки главком виглядає таким політичним партнером Зеленського, як і Генеральний штаб. А от серед генералів зріють, напевно, скоріше за все, певні критичні оцінки. Ми чули сьогодні виступ майора Лапіна, і ми бачимо, що військові не бояться говорити про це прямо. Тим більше, що на горизонті є Залужний, на якого роблять великі ставки, в тому числі і на Заході. Про це той же Кортес пише своєї статті.
Тобто, на вашу думку, армія є недовіра взаємна між політичним керівництвом і військовими?
Я так не думаю, але вона може виникнути в будь-який час і стати кризою надзвичайно серйозною, що приведе до втрати керованості як політичної, так і воєнної. Думаю, що в цьому контексті президенту Зеленського варто вернутися до діалогу з воєнного прямого і висловити свою точку зору щодо завершення війни, оскільки вони є ключовим інститутом, ключовою силою, яка буде приймати рішення про це завершення війни. Навіть коли будуть прийняті політичні рішення, армія може мати власну точку зору. Так було не раз в історії.